Новий закінчений об'єкт, котел Баксі, труба з підйомом догори. Так, подача в котел, фільтр, кран на холодну воду, кран на газ, кран на гарячу воду, кран подача в батареї. Так, лічильник. Лишилося тільки з'єднати газ. Конденсат від котла в трубу, трубою йде в каналізацію. І тут мийка і стиральна та посудомиючна машина. І виходи, краники на мийку. Фільтр встановили в коридорі. Щоб поміняти фільтр, перекриваємо воду перед лічильником, перекриваємо воду після лічильника, зливаємо тиск і воду трошки зливаємо, злється з фільтра, і тоді міняємо фільтр. Колектор на теплу підлогу. Розказую. Підлога номер 1. Спальня, вона оце займає. Підлога номер 2. Підлога номер 2 під ліжком. Можна повністю її відключити. Підлога номер 3. Так, підлога номер 3. Після ліжка ось все це займає підлога номер 3. Підлога номер 4. Підлога номер 4 ванна і туалет. Підлога номер 5. Підлога номер 5 займає площу всю від стіни. Можна їй давати теплішу. Підлога номер 6. Підлога номер 6 займає площу всередину залу. Підлога номер 7. Підлога номер 7 займає середину кімнати і коридор. Оце коридор. Підлога номер 8. Підлога номер 8 займає кухню. Оце все кухня. Підлога номер 9. Підлога номер 9 займає все це пространство. А подача обратка йде під самою кухнею. От вона пішла, пішла, пішла і туди. Полотенце сушка. Тут є можливість під'єднати тен до сушки, заглушку відкрутити і під'єднати тен. Так, тут виходи стиралка, вода, каналізація, умивальник, каналізація, холодна, гаряча, ванна, холодна, гаряча. Перед тим, як закидати труби, обов'язково майстрам, щоб поставили рамку.
Вихід на унітаз каналізації, вода на унітаз і гігієнічний душ. Тут рукомийник. Це холодна, це гаряча каналізація. Об'єкт готовий до заливання стяжки. Демпфер сюди побитий. Все, хлопці можуть робити стяжку. Стяжка має бути 6 см.
Jamendo.com.
Котел конденсатний, уклон де догори. І отак виглядає турбіна.